Нам би справді дуже хотілося, щоб оцей симбіоз слуг народу і колишніх з ОПЗЖ врешті розпався у Верховній Раді, і не тільки у Верховній Раді, і було створено уряд національної єдності. Чесно кажучи, деколи я коли аналізую цифри, коли аналізую процеси, які відбуваються в державі, мені видається, що це вже швидше нам треба формувати не уряд національної єдності, а уряд національного порятунку, куди точно мали би увійти професійні люди, люди, які мають і відповідний позитивний, незаплямований бекграунд, і люди, які будуть мати довіру суспільства, тому що та ситуація, до якої сьогоднішня влада довела економіку, різні сфери життя, ті випробування, які стоять, вони потребують, власне, професійних дорослих людей і відповідних рішень. Справді, у фракції «Європейська солідарність» такі люди є. Ми завжди пропонуємо, деколи це ображає, коли ті законопроекти автора